Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню притягнення до кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації. Це стаття 336 Кримінального кодексу. До речі, я дам посилання на саму статтю на Кримінальний кодекс, дам на статистику, скільки осіб на сьогоднішній день притягнуто до відповідальності на сайті Генпрокуратури є за січень-жовтень цього року, скільки є вироків, скільки є примирень, я вам зараз це все озвучу. Для того, щоб ви розуміли, що все це дуже-дуже серйозно. І не треба дуже легковажно до цього ставитись. Я не залякую нікого. Я звертаю вашу увагу, що до цього потрібно відноситись дуже уважно. І мова там не в отриманні одного-двох повісток, там трьох повісток, 10 повісток. Мова в тому, яким чином себе поводити і все ж таки, яким чином довести невинуватість у разі, якщо вас звинувачують у злочинах, передбачених статтею 336 Кримінального кодексу, за що передбачена відповідальність позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Реально дають 3 роки. Навіть в Києві є дуже велика кількість випадків 3 роки. Мова йде, як звучить стаття, ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період та на військову службу за призовом осіб з числа резервістів в особливий період. Я вже говорив, що тут є питання, звичайно, до самої статті, коли вносились там зміни, і є питання безпосередньо до органів державної влади. Там був вирок, мені навіть присилали його, той відомий Зіньківський суд Полтавської області, який фактично визнав особу невинуватою, хоча цей вирок був в подальшому скасований і зараз знаходиться на розгляді, знову ж таки, в першій інстанції, де суддя прийшов до висновку, що не існують у нас належним чином створені органи державної влади, і тому відповідальності не буде. Не раджу це ставити в основу. В основу своїх аргументацій і захисту, що не існують, тому все правильно. Тому, у разі, якщо у вас нема поважних причин не з'явлення за повісткою, формально можуть накласти штрафи. Штрафи я вже зазначав, що фактично вони всі оскаржуються. Кримінальна відповідальність виникає, коли до вас вже будуть дзвонити слідчі, верніше, в першу чергу це дільничим дають, щоб взяти повідомлення і пояснення з приводу того, чому ви не з'явилися за повісткою. І тут треба бути дуже важливими. Якщо у вас були поважні причини нез'явлення за повісткою, про них потрібно зазначити і обов'язково прослідкувати за тим, щоб це все було внесено до ваших пояснень до моменту порушення кримінального провадження. Бажано всі пояснення давати за участю адвокатів, для того, аби вам не підказали, як у нас люблять дуже слідчі, підказали, що сказати, і в подальшому вони дуже легко відкривають провадження, потім запевняють, що у вас буде умовний строк, а потім, виявляється, цей строк стає реальним. Реальний, я говорю про 3 роки. Я взяв оцю статистику, в телеграм-каналі ви можете знайти на неї посилання, тому ще раз уважно давайте пояснення. Є поважна причина нез'явлення, про неї обов'язково повідомляйте.
Взяв за січень-жовтень цього року загальна кількість кримінальних правопорушень у звітному періоду 3805 зареєстровано. З них вручено повідомлення про підозру 1444. Це просто, щоб ви зрозуміли. Що стосується осіб, які в розшуку, це 23 особи з цих 1444. Направлені до суду 1336, обвинувальні акти з них 1334 і 2 там клопотання про звільнення від відповідальності. Не знаю, на чому підстава, може особа пішла служити. Особи, які раніше вчиняли кримінальне правопорушення, з них це 126 осіб, групу осіб навіть 4 таких кримінальних правопорушення, провадження, в яких закрито за цей період, також звертаю вашу увагу, 2112 проваджень, які закрито. За саме цими правопорушеннями. І сумарна кількість кримінальних правопорушень на кінець звітного періоду, рішення за якими не прийнято ще, це 2446, тобто це на жовтень місяць. Тому все дуже серйозно, я вас не залякую, але ви повинні про це знати і розуміти наслідки. Тому обов'язково звертайтеся за допомогою до фахівців саме в галузі кримінального права. Самостійно не варто давати пояснення, тому що дійсно є об'єктивні причини, є оформлення відстрочок, є оформлення бронювання, є хвороби, є неможливість своєчасно з'явитись не з відомих вам причин, є відсутність фактично реального повідомлення вас про те, що ви повинні були з'явитися, і ви про це не знали. Тому уважно до цього ставтесь, не ставтесь до цього легковажно. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь. Ну і обов'язково пам'ятайте, Україну треба захищати. Іншої країни у нас немає. І якщо ми її не захистимо, ви бачите, що роблять наші так звані партнери. Тому допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні, слава ЗСУ. Підписуйтесь і поширюйте це відео. До зустрічі!